Ось дивіться, як треба затирати просо з цибулі. З цибулі ж це затирають чи з чим?
Це пшоно з часником.
Пшоно з часником. Я мельну просо. Пшоно з часником. Дивіться. У глиняній миски отак от. Така на що його затираєте взагалі?
Щоб добрий був борщ зелений.
Щоб добре. Це варимо зелений борщ кропивою з е,
Щавло.
щавлем. Ось. Ось кропива, ось щавель, цибулька зелена, засмажка там е, і з куркою. Ну, ось курка вариться, ось бачите.
І свинина там.
А, і свинина там є, да? Курка, свинина, е, картопля, кропива, цей квасець, як раніше називали, щавель, квасець називали. І зелена цибулька. Засмажка і отой, отой затертий е, просо з часником. Пшоно з часником. Ну, милю таке.
Оце качав.
Так, ну що, будемо кидати. М'ясо у нас зварилось. Тепер і м'ясо, і картопля у нас зварилось.
М'ясо і картопля ось.
Тепер пшоно з часником. Це зелений часник, он жінка нарвала такого пі- пірячка.
Да. І хай пшонце ж потім покипить ще.
Да, і затерла. І... Да.
Затерла. А тоді.
А це не будеш кидати ще?
Ні, ще пізніше, хай трошки ж прокипить пшоно.
Ага, ну все, хай, хай закипає. Так, далі вкидаємо.
Що ти? Прийшов до мене
Прийшов контролювати.
контролювати.
Да.
Вкидаю кропиву і цей щавель.
І щавель.
Да.
Бо без, без кон...
Пшон, пшоно прокипіло те, що я вже ж його зам'яла із часничком зелене.
Ага. Тебе без контроля ніяк не можна залишати, да.
Ну да. Вон, бач, який буде зелененький.
Ага, бачу.
Тоді хай прокипить, вкинемо яєчко і со сметанкою буде.
І...
Ну, тоді ще.
Ага, ну добре.
Лавровий листочок я сюди вкинула, хай прокипить.
Ну, хай, хай кипить далі.
Бач, уже проварилась у нас уже щавель з тим. Кидаємо яєчко.
Кидаємо яєчко, закип, закипить і, і готово буде.
Да. Ось.
Зараз, да, вон який.
Ближченько покажи, ближче який.
Зараз піду в магазин куплю сметани.
Гарний. А, в нас там майонез тільки, да?
Да, сметани нема.
Ага. Да, ось він. Сейчас.
Сходю куплю і, і будемо тоді.
Сейчас він запав.
Це якраз до обіду він, він підспів у нас суп.
Да, такий гарний з м'ясцем.
Ну, власне кажучи, готовий.
Борщ.
Це борщ зелений он.
Це борщ зелений, да.
Ага, а то я ляпнув суп.
Чого?
Борщ зелений. Зелений борщ.
Зелений борщ.